Щодня ми розповідаємо про волонтерів і про те, як вони змінюють світ. А сьогодні поговоримо про те, як волонтерство змінює саму людину, яка займається благодійною діяльністю.
Розберемося у цьому питанні з нашою психологічною консультанткою Наталією Підлісною. Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю, добрий ранок.
Ну, що спонукає людей з точки зору суспільної користі займатися волонтерством, це зрозуміло. А що психологічно їх заставляє <clears throat> працювати безоплатно і при цьому дуже багато часу на це витрачати своїх зусиль, ресурсів?
Так, згодна з вами, дуже важливо зрозуміти, чому волонтери хочуть розділяти і переживати чужий біль.
Угу.
Дивно, правда ж? Всі волонтери мають унікальний життєвий досвід через їхню оцю безоплатну роботу.
Угу.
А це досвід, це внесок в їхнє майбутнє. Тобто, знаєте, навіть на роботу, на якусь високу посаду візьмуть краще ту людину, яка має великий досвід роботи в волонтерстві. Тобто можна сказати, що це все внесок в їхнє майбутнє.
Угу.
В подальшому в них буде більше можливостей для реалізації. А волонтерство також дає психологічне підживлення цікавості щодо людей. Всі, кого цікавлять люди, можуть побачити дуже багато людей, нових людей, нові історії. І волонтерство – це створення такого нового нетворкінгу свого.
Угу.
І психологічно це не дає нудьгувати і дає опору на цих людей. Ну і звісно ж, мабуть, про це всі знають, що така робота дає можливість отримувати психологічні погладжування і вдячність таку від тих, хто потребує цієї допомоги, від клієнтів, від суспільства. І це означає, що це у волонтерів психологічно підживлює самооцінку, робить її просто вищою.
Ага.
А що можна змінити в своєму житті за допомогою волонтерства?
О, цікаве питання. Ну, по-перше, характер, емоційну стійкість. Можна стати сильнішим і стійкішим щодо негараздів, бо до негараздів волонтери призвичаються.
Угу.
Угу.
Друге, можна стати більш обов'язковим, відповідальним, бо на тебе покладаються люди, які скинулись тобі грошима. Ну, розумієте, це велика відповідальність суспільна. Третє, волонтерство змушує Долати свої страхи і тривоги, і сумніви. Коли ти робиш щось для себе, ти можеш боятися. Коли ти робиш для інших, ти мусиш не боятися. Ну, ви знаєте, це на прикладі, коли вам треба позвонити щодо себе, я не знаю, кудись там в ЖЕК, і поспитати про коли ввімкнуть тобі гарячу воду, то це страшно якось.
Угу.
Хтось там візьме трубку, налається. А коли ти для когось дзвониш, то ти не боїшся. І так само у волонтерів, вони це роблять для інших людей, і вони постійно долають страх.
Ага.
А ще в людей змінюється уявлення про свої можливості. От якщо спочатку вони сумніваються, чи зможуть це, там, знаєте, купити якийсь військовий прилад і взагалі зробити великий обсяг роботи, а потім волонтерство розширює ці от кордони своїх можливостей, бо вони вимушені впоратись. І це все дуже сприяє позитивному погляду такому на себе. І ще, мені здається, дуже важливо, що з'являються нові друзі. Ну, звісно, і на оплачуваній роботі в тебе можуть з'явитися нові друзі.
Угу.
Але коли ти підеш з такої роботи, то друзі кудись можуть подітися. А ті друзі, з якими ти разом щось робив безоплатно, просто за покликом душі і через служіння, це друзі назавжди. Ну і звісно, що можна навчитися характеру планувальника, бо всі волонтери – генії планування. І це змінює їх характер на краще в плані планів.
Ага.
Слухайте, ну це дуже класно. <clears throat> А розкажіть, от якщо, наприклад, людина дійсно боїться багато чого в своєму житті, і він пішов на волонтерську цю діяльність, чи можна це зробити як свого роду прокачкою ось цих скілів, які ти завжди мріяв і ніколи не мав можливості, можливо, не наважувався їх пропрацювати? Чи можна це зробити таким як челенджем для себе, піти в волонтерство для того, щоб пропрацювати ці скіли у вигляді терапії, як ви думаєте?
Так, так. Це те саме, що розширення уяви про свої можливості. Бо ти, коли ти розширюєш таке ніби меню своє скілів ваших, ну, навичок, то, звісно, що ти про себе потім думаєш: о, я вмію це, я можу це, я можу це.
Угу. Угу.
І все це можна навіть записати в своє резюме, бо ці навички можна потім використовувати і в іншій роботі.
Хм.
Клас.
А скажіть, будь ласка, мені цікаво, що змінюється саме всередині людини, котра займається волонтерством. От що змінюється в характері? Що там відбувається?
Так, характер, правда, у волонтерів дуже змінюється. Взагалі нужно зрозуміти, що впливає на характер. Коли характер формується, на нього впливають спадковість, виховання, постійна діяльність, оточення і середовище. І люди дуже часто мають спадкові риси характеру, які їм хочеться змінити, і, ну, наприклад, стати більш врівноваженими, чи спокійними, чи менше говіркими. І волонтерство, правда, змінює характер. Через постійну діяльність, наприклад, волонтерство навчає людей менше говорити про абстрактні речі і бути більш конкретними. Бо, ну, взагалі немає часу думати, просто філософствувати, говорити про абстрактне. Перешкоди дуже змінюють характер, перешкоди роблять характер непокорним. Волонтери не помічають багато перешкод або помічають тоді, коли вони вже перешкоди подолали. І непокірність, навіть якщо її не було, вона з'являється, а якщо вона була, то дуже збільшується. І волонтери – це люди, з якими дуже інколи важко домовитись. Це стосується як добрих, так і поганих справ. Багато секретів вони знають, і це робить характер більш замкнутим і мовчазним, бо треба вміти зберігати тайни. Багато болю і страждань вони бачать, і це теж змінює характер. Мабуть, вони стають більш гнучкими, толерантними, терплячими. Ну і знаєте, взагалі я думаю, що волонтерство, воно підсвічує всіх людей навкруги них, як ліхтариком. Тому це виховує теж характер. Коли ти бачиш людей підсвічених, то ти стаєш більш підозрілим до чужих і відданим своїм.
Угу.
І от волонтери, я думаю, що вони більш підозрілі до чужих і більш віддані своїм.
Цікаво.
Пані Наталю, то ми можемо сказати, що волонтерство не тільки лікує, а й загартовує людину, виховує і загартовує.
Виховує.
Це прекрасно. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Так.
Як завжди, цікаво і корисно. <laughs>
Завдяки постійним консультаціям нашої домашньої психологині Наталі Підлісної ми тепер краще розуміємо психологічну складову волонтерства. І ще з більшою повагою ставимося до людей, які щиро допомагають іншим.
Як і ті, хто організував польову кухню для вимушених переселенців у Львові.